Одна з болів, я навіть не знаю, це кінечна вже не біль, або може бути для когось вона найбільша, що нарцис може вам зробити. Дивіться, нарцис — це хвора людина. Ем, В нього є аб'юзер, гезлайтер, об... коротше, ви поняли, обманщик, брехун, все це там є. Е, Оце ви вже, ну, хто проходив, це знає. Хто не проходив, ніц мене не почує. Е, Скрутну хвилину, в ту хвилину, коли були ви біля нього і біля неї. Пам'ятайте, нарцис — це чи жінка, чи чоловік. Я буду давати казати про жінку. Коли ви були в скрутну хвилину біля неї, наприклад, вона ламалася, вона хотіла вішатись, в неї були проблеми. І ви в ту минуту були рядом. Ви кидали все, вийшли на все. Бувало, що в мене є пацієнти, які казали, в лікарні виходжували, і гляділи, і все. І коли вам буде потрібно, його не буде, її. В скрутну минуту ви останетеся самі. І оце буде для вас удар саме більший, який буде вас учити, як урок, що на нарциса, дивіться, не всі люди такі. Не всі. Друга людина прийде і поможе. Подивіться, ви там в лікарні були, десь були, люди допомагають. Хтось укола дасть, хтось булочку, якщо ви не маєте, не дасть. У вас грошей немає, то вам в лікарні дадуть. Є добрі люди, повірте. Тільки що ви, ви віддалися повністю е- чоловіку, в якого немає того, щоб віддати вам. І в той момент, коли ви будете самі або сама здихати, він буде з другими гаремом балуватись. В той же день ще буде фотографії кидати, писати, дивись, яка любов, статуси виложити. Ми найкраща сім'я. Буде фоточки голенькі виложувати, красивенькі. Подивися, яка я красива. Подивись, кого ти потеряв. Ти краще її не знайдеш. Ти будеш ще теряти. Е, я тобі бажаю, щоб ти знайшла таку собі любов, е, як я, або ти ще її завжди не знайдеш. Це все буде добивання вас кулаком. В той момент, коли його потрібно буде, його не буде. Ви тепер скажете, тепер нікому не буду допомагати. Ні. Просто ви дали чоловіку то, чого в нього нема, і він не може його віддати. В нього просто бездонна дира. І воно туди, понімаєте, воно туди. А назад нема. <laughs> У вас є відерко, де є дно. Вас накидали і забрали, вам легенько це зробити. А для них це важко, тому що воно вкинулось, а де? А нема, а я не брав. Тому в кінці ви болієте, страдаєте не тільки від тої проблеми, яка у вас случилася, а ще проблема від цього може бути, а ще проблема від того, що отут болить, бо тому що так я ж віддав, так я ж зробив, так я прийшов. Зачем? Чому? Для чого? Зачем так? Чому не можна проще? Нарциса пойме тільки нарцис. Другий його не пойме. Вам це не понять. Він так само може казати, ну, приймайте більше інформації в особисті.